Що таке феноли? Сполуки, у молекулах яких гідроксильна група міститься в бічному ланцюзі, належать до спиртів, а ті, в яких вона безпосередньо сполучена з бензеновим ядром, до фенолів. Назву фенол має також найпростіший із фенолів одноатомний С6H5OH. Формула фенолу свідчить про наявність у молекулі речовини залишку молекули бензену С6H5, що зветься феніл, і характеристичної гідроксильної групи OH. Розгляньмо будову гомологів фенолу. Перший представник фенолів. Його назва фенол. Ось формула другого представника. Зверніть увагу на те, що метильна група CH3 може стояти в різних положеннях відносно гідроксильної групи. За кількістю гідроксильних груп феноли поділяють на одноатомні та багатоатомні. Гідроксильні групи можуть стояти у бензольному кільці також у різних положеннях. Розгляньмо взаємний вплив атомів молекулі фенолу. У фенолі неподілена пара електронів атома оксигену відтягується бензеновим ядром і взаємодіє з його електронною системою. Внаслідок цього у бензольному кільці у положеннях 2, 4, 6 атоми гідрогену мають більшу рухливість. Тому, на відміну від бензолу, фенол реагує з бромною водою, заміщаючи атоми гідрогену на атоми брому. Утворюється білий осад 2, 4, 6, 3 бромфенолу. За тієї ж причини, завдяки наявності бензенового кільця, фенол, на відміну від спиртів, реагує з розчином лугу, утворюючи сіль і воду. Зважаючи на кислотні властивості фенолу, його називають ще карболовою кислотою, хоча це дуже слабка кислота. Фенол – слабкіша кислота, ніж карбонатна, оскільки карбонатна кислота H2CO3 витісняє його з феноляту. Легко відбувається і реакція нітрування фенолу. Фенол утворює однозаміщену похідну в результаті дії розбавленої нітратної кислоти і тризаміщену під дією концентрованої кислоти. Якісною реакцією на фенол є його кольорова реакція із ферум-3 хлоридом. Безбарвний розчин фенолу реагує зі світло-жовтим ферум-3 хлоридом з утворенням темно-синього ферум-феноляту. Спирти не взаємодіють із ферум-3 хлоридом. Пам'ятаємо, що фенол і його похідні є загрозою для здоров'я та працездатності людини, становлять значні екологічні небезпеки.